Іван сидів у своїй тісній однокімнатній квартирці на околиці Києва й сьорбав холодний чай. Стіл був заставлений недопитими кружками, газетами та якимись рахунками, які він так і не сплатив. Настрій був кепський. Життя давно не складалося так, як він мріяв у молодості. Робота то з'являлася, то зникала, грошей завжди бракувало. А найбільша мрія – мати власне просторе житло у центрі – виглядала як щось із іншої реальності. Але саме того дня він почув новину, яка запалила в його душі нову надію. Сусідка Ліда, жінка язиката і завжди в курсі всіх під'їзних новин, зустріла Івана біля смітника і, як завжди, не втрималася від розмови. «Ти знаєш, Ваню, твоя тітка Марія, що на Хрещатику живе, має шикарну двокімнатну квартиру. Така, знаєш, радянська класика, високі стелі, паркет, вікна на центральну вулицю». Іван підняв брови. Про тітку він знав, але майже не спілкувався. Бачилися зрідка на сімейних святах, та й то більше формально. Вона завжди здавалася йому гордовитою жінкою, яка не любить, коли до неї лізуть із дрібними проханнями. «Та що квартира?» – знизав плечима він, намагаючись приховати цікавість. «Живе і живе собі». «Живе, живе», – хитро примружилася Ліда. «Але ж чутки ходять, що вона збирається переписати житло в заповіті. І знаєш як? Не просто на когось із родичів, а на того, хто буде гідним». Іван відчув, як у грудях щось сіпнулося. Слово «гідний» прозвучало, наче виклик. А чим він гірший за інших? Він же рідний племінник. Того ж вечора, повернувшись додому, він довго сидів на старому дивані й розмірковував. Перед очима постійно вставала картина, він у просторій тітчиній квартирі, світло, затишно, меблі дорогі, вікна на центральну вулицю. Уявляв, як ходить кімнатами, запрошує знайомих, усі захоплюються. «Ого, Іване, ну ти піднявся!» Але чим довше він думав, тим ясніше розумів. Просто так тітка квартиру йому не залишить. Вона ж любила казати: «Я хочу бачити, хто вміє жити чесно, а не лише чекати спадку». Іван скривився. «Чесно, чесно, та що я все життя буду в цій халупі паритися, щоб показати, який я чесний? А квартира, між іншим, моя по праву, я ж рідня, хто ще, як не я?» Він став ходити кімнатою, нервово грюкати дверцятами шаф, сам собі доводити. Я ж не краду у сторонніх, я беру своє. Якби не я, то квартиру заберуть якісь далекі родичі або взагалі держава, то хіба це справедливо? З того дня в його голові почав формуватися план. Іван вирішив діяти обережно. Спершу він став розпитувати у сусідів, хто що чув про тітку. Звичайно, робив це ненав'язливо, ніби між іншим. На лавці біля під'їзду завжди сиділи дві бабці – пані Ганна й пані Валентина. Вони знали все про всіх. Іван підійшов, сів поруч і кинув. «А ви чули, як там моя тітка? Здоров'я, кажуть, вже не те?»
«Ой, Ваню», – одразу пожвавилася пані Валентина. «Ми бачили її в магазині минулого тижня, ходить, але тяжкувато, і каже, що думає, кому квартиру лишити, бо ж одна, дітей нема». «Ага», – підтримала подруга, – «вона ж повторює, квартира має дістатися тому, хто насправді вартий. От цікаво, кого вона вважає гідним?» Іван зціпив зуби. Знову це слово. Здавалося, все оточення лише підштовхує його до якихось рішень. Удома він розгорнув старі документи, які зберігалися в шухляді. Серед них було кілька листів, де тітка колись щось підписувала. Почерк він пам'ятав смутно, але думка виникла сама. А що як зробити заповіт самому? Така дрібниця – поставити підпис. І все, квартира моя. Іван довго вагався, але жадоба переконувала сильніше за сумніви. Я ж не ворог їй, вона все одно не вічна, а так квартира залишиться у родині, у мене. Це ж навіть правильно. Він почав тренуватися відтворювати підпис. Витягнув аркуші кулькову ручку і годинами копіював тітчин почерк. Літери виходили криві, але з кожною спробою ставало схоже. Він навіть почав уявляти себе справжнім майстром. Ха, сам до себе бурмотів, Шерлок та й годі, тільки Шерлоки в Лондоні розслідують, а я на Троєщині тренуюсь. Іван сміявся, але всередині відчував і тривогу. Щоб упевнитися у своїх шансах, він вирішив завітати до тітки. Марія жила в старому будинку з ліфтом, який постійно застрявав, але сама квартира справді була розкішна. Високі стелі, кришталева люстра, масивні шафи, які ще з радянських часів зберігалися як нові. Вона зустріла його насторожено. «Ваню, ти рідко заходиш, що сталося?» «Та так, тітко, вирішив провідати», – відповів він, намагаючись звучати невимушено. «Як ви себе почуваєте?» «Та нічого, живу потроху. Старість, вона ж не питає, хочеш чи ні». Іван озирнувся на квартиру, на меблі, на велике вікно з видом на центр. Серце заколотало.
А ви, тітко, чули, що люди кажуть, ніби ви збираєтесь заповіт робити? Марія глянула на нього уважно і примружила очі. Чула, що йдуть чутки. А ти чого питаєш? Та так, просто цікаво. Ви ж знаєте, я ваш племінник, я б завжди радий допомогти, поспіхом заговорив він. Допомогти? В голосі тітки прозвучала іронія. А коли ж ти востаннє допомагав? Чи ти допомогою вважаєш те, що згадав про мене лише зараз? Іван почервонів. Не знайшов, що відповісти, і незабаром попрощався. Але в душі засіла гіркота. От стара лисиця, все бачить наскрізь. Але я її перехитрю, думав він, повертаючись додому.
Уночі він довго не спав. Думки билися, як мухи в скляній банці. З одного боку страх, а що якщо викриють, а що якщо сусіди дізнаються? З іншого голос жадоби. Це ж твій шанс, іншого не буде. Квартира – це твоє майбутнє, ти виберешся з тієї халупи, станеш людиною. Іван уявляв, як приводить у тітчину квартиру дівчину, як вона вражено роззирається. «Ого, Іване, це твоє?» А він з виглядом переможця відповідає «Моє». Ця картинка гріла його душу краще за будь-який обігрівач. «Я мушу це зробити», – нарешті вирішив він. Наступні дні Іван жив немов у двох світах. Зовні він лишався тим самим звичайним чоловіком, ходив у магазин, вітався з сусідами, іноді підробляв, розвантажуючи коробки на складі. Але в голові його не відпускала тільки одна думка – квартира. Він навіть почав вставати вранці з новим азартом. «Сьогодні я зроблю ще один крок до мети». Його стіл перетворився на майстерню підробника. Аркуші були списані десятками варіантів підпису «Марія К». Саме так завжди підписувалась тітка. Спершу букви виходили як курка лапою, то М схожа на граблі, то К нагадувала дитячі каракулі. Але з кожним днем лінії ставали плавнішими. Іван уже відчував гордість. «Ну що, тітко, подивишся колись на свій заповіт і подумаєш, та це ж моя рука». Він навіть уявляв, як відчуває себе великим фальсифікатором, справжнім майстром пера. Іноді жартував сам до себе. Оце так Шерлок Холмс із Троєщини. Якби Конан Дойл знав, написав би нову книгу «Пригоди Івана і підробленого заповіту». Сміх допомагав заглушати сумніви. Та підпис – це ще не все. Іван розумів, документ повинен виглядати офіційно. Він став нишпорити в інтернеті, шукаючи, як саме виглядають заповіти. Завантажував зразки, роздруковував, розглядав кожну деталь. «Так, тут дата, тут місто, тут свідки», – бурмотів він, роблячи нотатки. «Ага, печатку я не зроблю, але можна підробити вигляд, щоб схоже було». Знайомий із сусіднього будинку працював у друкарні. Іван випадково, нібито для дипломної роботи, замовив у нього кілька аркушів із гарними водяними знаками. Знайомий навіть не підозрював, для чого вони насправді. Одного вечора Іван спеціально забрів у під'їзд тітки Марії. Він не хотів одразу йти до неї, тож зупинився біля лавочки, де сиділа її сусідка, пані Катерина. «Добрий вечір, тітко Катю», – ввічливо привітався Іван. «Як там моя тітка поживає?» «Ой, Іване, добре, що зайшов», – зраділа та. «Марія ще тримається, але, знаєш, час бере своє. Вона оце недавно казала, що думає над заповітом». «Та невже?» – удавно здивувався він. «А вже ж», – каже, «не хочу, щоб після мене сварилися, хочу залишити тим, хто справді заслуговує. От і не знаю, кого вона має на увазі».
Іван ледь не пирхнув. Знову те саме слово «заслуговує». Уже здавалося, що воно переслідує його, звучить у голові як дзвін. Пані Катерина нахилилася ближче й шепотом додала. «Знаєш, вона ж у молодості багато допомагала дитячим будинкам. Може, й квартиру туди перепише». У Івана аж темні кола перед очима з'явилися. Дитячий будинок? Та я ж живий племінник! Він попрощався і швидко пішов, щоб не видати емоцій. Дома він довго ходив із кутка в куток. У голові точилася справжня війна. «Це ж обман, це злочин», – нашепітувив один голос. «Та ну, дурниці», – перекривав інший. «Ти ж рідня, це твоє право. І взагалі, якби тітка була розумна, сама переписала на тебе. Але ж це нечесно, зате справедливо, бо кому як не тобі дістанеться квартира». Іван спинився, вдарив себе по грудях і вигукнув: «Я просто беру своє!» Йому навіть стало легше після цих слів. Щоб виглядати гідним, він почав навідуватися до тітки частіше. Приносив їй булочки, допомагав донести пакети з магазину.
Ой, Ваню, ти раптом таким турботливим став, посміхалася вона, примружуючи очі. Та що ви, тітко, я завжди такий, просто раніше часу не було. Вона кивала, але в погляді її світилася якась підозра. Іван намагався непомітно підглядати за її документами. Коли вона відволікалася на кухню, він кидав оком на письмовий стіл, де лежали конверти та папери. Одного разу навіть непомітно сфотографував її справжній підпис із якогось листа. «Оце так улов!» – радів він удома, роздивляючись фото. «Тепер буде як справжня». Він настільки занурився в процес, що іноді влаштовував справжні репетиції. Одного вечора поставив перед собою дзеркало, узяв аркуш і урочисто промовив: «Я, Марія К., у здоровому розумі та твердій пам'яті залишаю свою квартиру моєму дорогому племінникові Івану». Потім урочисто ставив підпис і робив вигляд, що ставить печатку. «Браво, Іване!» – аплодував сам собі. «Якщо не вдасться із заповітом, можна йти в театр, комедії грати». Нарешті він склав свій варіант заповіту. Текст виглядав переконливо: офіційний стиль, правильні формулювання, дата, місто Київ. Залишалося головне – переконати нотаріуса. Він знайшов у довіднику адресу невеликої приватної нотаріальної контори. Подумав, там, може, й не будуть так прискіпливо перевіряти. Але водночас нервував. А що, як вони відразу щось запідозрять? А якщо викличуть поліцію? Ні, треба діяти обережно. Він вирішив спершу прозвідати ситуацію. Наступного дня прийшов до тієї контори нібито для консультації з іншого питання. За столом сиділа жінка середніх років у строгих окулярах. Вона уважно слухала його легенду про якісь боргові розписки.
«А як у вас із заповітами, між іншим?» – запитав він, намагаючись говорити байдужим тоном. «Ми займаємося», – кивнула нотаріус, «але тільки за особистої присутності того, хто складає». У Івана всередині похололо.
А якщо, людина не може прийти, тоді ми виїжджаємо додому. Він усміхнувся криво і швидко попрощався. Дорогою назад бурмотів. От халепа. То що, мій план накривається? Ні, ще не все втрачено. Я щось вигадаю. Декілька днів Іван ходив, немов на голках. Його підроблений заповіт лежав у шухляді, акуратно складений, немов справжній скарб. Він перечитував його по кілька разів на день, шукаючи недоліки. Але щоразу переконував себе. Та ні, усе виглядає переконливо. Це має спрацювати. Вночі йому навіть снилися кошмари. То тітка Марія раптом прокидається і викрикує «Ти злодій!» То нотаріус натискає кнопку і заходять поліцейські. Прокидався він у холодному поті. Але вдень знову набирався самовпевненості. Та що їм зроблю я? Я ж родина. Кому, як не мені, мати право? Повторював він собі як мантру. Настав той самий день, коли він вирішив діяти. Одягнувся в найкращу сорочку, яку мав, узув начищені туфлі і вирушив до нотаріальної контори. Дорогою намагався виглядати спокійним, але серце гупало так, що віддавалося у скронях. «Тільки не покажуй виду», – шепотів він сам собі. «Веди себе впевнено, як законний спадкоємець». У конторі його зустріла та сама нотаріус у строгих окулярах. «Чим можу допомогти?» – запитала вона холодно. Я прийшов подати заповіт моєї тітки», – промовив він, намагаючись говорити впевнено. «Вона, на жаль, померла». У нотаріуса сіпнулися брови. «Прийміть мої співчуття. А свідоцтво про смерть маєте?» Іван завмер. Про цей документ він якось не подумав. Ще не отримав, але скоро буде». Поспіхом викрутився він. Хотів заздалегідь дізнатися, які потрібні документи. Він подав папірець із заповітом.
Нотаріус узяла його в руки, уважно подивилася. Декілька секунд мовчала, водячи очима по рядках, тоді зосередилася на підписі. Цікаво», – тихо вимовила вона. Іван відчув, як у нього всередині все похолоніло. «Щось не так?» – намагався він говорити спокійно.
Просто почерк виглядає дещо, як би це сказати, неприродно. Занадто рівно. Зазвичай у літніх людей рука тремтить, є дрібні коливання. Тут ніби шкільний каліграфічний зошит. Іван проковтнув клубок у горлі. «Ну, тітка в мене завжди мала гарний почерк», – викрутився він. До останнього писала чітко. Нотаріус підняла на нього погляд. «Можливо. Але все одно я зобов'язана перевірити». Раптом у двері контори постукали. Зайшла жінка в хустці, та сама пані Катерина, сусідка тітки. «О, вибачте, я тут випадково, але бачу знайоме обличчя. Іване, ти ж племінник Марії». Іван мало не зомлів. «Та так», – промимрив він. «А ви що тут робите? Ваша тітка жива-здорова? Я її сьогодні зранку бачила на базарі. Вона мені ще яблука показувала, сміялася». Нотаріус різко підняла голову. «Перепрошую, ви кажете, що пані Марія жива?» «А вже ж», – кивнула сусідка. «Сама очима бачила». Іван відчув, як ноги його ніби приросли до підлоги. В голові закрутилися думки. Все, кінець. І тут сталося те, чого він боявся найбільше. У дверях контори з'явилася сама тітка Марія. Вона тримала в руках торбинку з продуктами і виглядала цілком здоровою. «Ой, доброго дня», – сказала вона, роздивляючись навколо. «А що це ви тут усі зібралися?» У залі запала мертва тиша. Нотаріус, сусідка і навіть секретарка витріщилися на неї, як на привида. Іван почервонів, немов буляк.
«Тітко, я...» – почав він, але слова застрягли в горлі. Марія підійшла ближче, кинула оком на документ у руках нотаріуса і спокійно мовила. «А, так ось куди він подівся. Я ж думала, чого це Ваня останнім часом так часто заходить. Хотів квартиру прихопити». Її голос звучав іронічно, але очі блищали сталевою суворістю. Нотаріус поклала заповіт на стіл. «Пані Маріє, чи це ваш підпис?» Тітка глянула на документ і пирхнула. «Та ви що, смієтеся? Я так у житті не підписувалася. Тут почерк, наче шкільний. Ні, це не моє». Усі погляди вп'ялися в Івана. Він відчув, як обличчя горить вогнем. Я просто хотів», – почав він плутатися. «Я ж родина, кому як не мені». Марія схрестила руки на грудях. «Родина – це не виправдання для шахрайства. Я й справді думала над заповітом, але тепер точно знаю, кому не дістанеться квартира». Сусідка хитнула головою.
От бачите, пані нотаріус, які часи настали. Родичі гірші за чужі. Нотаріус суворо подивилася на Івана. Ви розумієте, що підробка документів – це кримінальна відповідальність? У Івана земля пішла з-під ніг. Він почав благати. Прошу вас, не треба поліцію. Я більше не буду. Тітка Марія зітхнула. Не треба з нього злочинця робити. Хай краще саме з собою розбереться. Йому і так соромно. Нотаріус ще трохи повагалася, але врешті поклала папірець убік. Добре. Але знайте, що другого шансу не буде. Звістка про Іванову авантюру розлетілася по всьому будинку. Сусіди перешепочувалися у дворі. Чули, що Іван хотів тітчину квартиру підробкою забрати? Еге ж, ото нахаба! Думав усіх перехитрити, а сам осоромився. Іван ішов під'їздом, відчуваючи на собі їхні насміхотливі погляди. «Ну і дурень», – бурмотіла якась бабуся. «Хто яму копає, сам у неї й падає». А тітка Марія ж на наступний день заявила: «Я вже вирішила, квартиру перепишу на благодійність. Нехай діти, яким справді ніде жити, матимуть дах над головою». Ці слова стали для Івана останнім ударом. Усе його щасливе майбутнє розсипалося, як картковий будиночок. Одного вечора він сидів удома сам один. На столі порожня чашка від чаю, на душі важкість. «Усе сам зіпсував», – зітхнув він. Хотів бути хитрим, а вийшов посміховиськом. З вулиці долинали голоси сусідів, які сміялися й жартували про Іванову авантюру. Він накрив голову подушкою, щоб не чути, але в глибині душі знав – сміються заслужено. І хоч як йому було боляче визнавати, та правда була очевидна – він сам винен у власному провалі.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.